Зустріч з давніми знайомими. А вас не дратує цей момент, коли ви там зустрічаєте людину, з якою там не бачились років п'ятнадцять, і якби спілкувались там е, не дуже часто? І це починається театральщина, типу, блін, як ти там, що, розказуй про себе, що і як. І ти такий думаєш, блядь, да тобі було насрати ці всі роки, як я, а тут різко тобі стало цікаво. Мені тим паче, я навіть не люблю грати цю роль, тому що вже було на цьому тижні навіть пару разів, що я зустрічав таких знайомих, і в них було одне й те ж саме питання в мою сторону: ти що, кудись поспішаєш, а то в тебе такий якийсь вигляд, наче ти там кудись е, спішиш. Ні, я просто хотів з тобою привітатися і піти далі. Мені начхати, як ти живеш, що з тобою. Ну, чесно, мені до цього було начхати, і зараз начхати, і вмикати цю роль, е, ну, це, блін, якось так смішно звучить, е, нещиро. Е, ну, я більш топлю за правду, тому мені краще просто привітатися. І повірте, я не буду думати, що, блін, козьол там чи коза даже не спитала, як я. Да окей, ну, е, якщо мене не хвилювало, що ти там думаєш про мене ці п'ятнадцять років, то мене і зараз не хвилює. Тому, блін, я надію, що з часом зникне ця театральщина, і люди просто будуть там або кивати головами, або за руку здороватись, і йти далі без цих е, наіграностей. Бо, чесно, аж е, хоч бери та, блядь, е, знімай на відео цей весь цирк.